Друзі, вітаю всіх підписників мого каналу, всіх, хто дивиться, хто любить грибалку, природу. Я їхав сьогодні до сестри своєї, треба деякі справи зробити. Думаю, заїду я по дорозі в ліс. Ви просили, щоб я не завершував сезон. Ще снігу нема. Ще можна щось пошукати заради того, щоб зняти гарне відео. Ну, десь так. Ось я вже зайшов в ліс. І є перший, не білий, але моховичок. Такий він підтоптаний, повністю замерзлий, бо вночі було 5 градусів морозу. Нічого, з морозилки в морозилку. Ось і перший грибочок, друзі. Минулого разу я був десь, ну, отам лежить таке, як колода. І десь отам біля того дерева я був знайшов. Бачите, а сюди не дійшов. Він чекав, чекав і без сили впав. Бачите? А може я його збив, не побачив. Ну, гарний грибочок. От. Перший є. Свіжоморожений. Те, як ви й просили. Слава Богу. Друзі, знову вітаю вас на своєму каналі. Всіх, хто підписався, хто випадково попав дивитися. І продовжую попереднє відео, тому що тоді я знайшов тільки одного гриба. Це продовження, це було у вівторок, тільки одного грибика я знайшов. Зараз вже сьогодні 2 грудня. Такий падає сніжок. Вірніше, вчора він, напевно, випав.
І ми їдемо в гори до друзів у гості. По дорозі вирішили заїхати на годинку-дві сюди, в Слободу Комарівці, звідки я всі відео знімав, де ті боровички я знаходив. І от ще на вулиці трошки темновато, тому що туман, хмарно. Але є перші грибики. <laughs> На диво дуже гарний і на диво він не замерзлий. Боровичок. Дивіться, який він. Бідний, правда, побитий морозом. Не раз. Але такий. Слава Богу. Ще одна, друзі, знахідка. Нема більше. Дивіться, сніг у мохове росте гриб. Як це пояснити? Цей гриб не росте тут 2 неділі. Цей гриб тут максимум 3 дня. Молоденький гриб. Навіть вже ніхто їх не їсть, бо ті, що їдять, напевно, поховалися. От такий. Я лиш прошу з мене не сміятися, але я цей раз вже закриваю сезон. <laughs> Такими грибами. От ще тут мало снігу, в лісі більше. А на дорозі ожеледиться. Бачите? Лід.
Самий справжній лід. А гриби собі ростуть, їм все рівно зима. Якісь моржі чи що? Напевне, ні, сірий? Білі гриби моржі. Слава Богу. Отакий на даний момент Черемош. Напевно, був сніг у горах. Плюс сніг потопився. І от такі води йдуть. Пороги там якісь. Друзі, гори Карпати. Село Усть-Путила Путильського району Чернівецької області. Такі в нас тут красоти. Все. Все.
На горі сніжочок.
Вчора цілий день йшов дощ. Сьогодні зранку Черемош трошечки вийшов з берегів. Правда, грибів вже тут нема. У нас там
Сонечко пробиває.
на рівнині ще трошечки є. Це річка Путилка.
Ось село Усть-Путила, скала, Кам'яна Багачка. Висота десь метрів 30. В Путильському районі є такі місця. Там, де ми ходимо літом за грибами, там нема скалів. А тут уже є такі скалисті місця. Да, метрів 30 аж туди до верха.